В жодному разі не вилазьте на платформу самостійно. Останнім часом випадки в метрополітені з падінням людей на рейки стали не новиною, а звичним укладом життя, так як відбувається це дуже часто. Згідно зі статистикою, за рік гине близько 35 осіб, які падають з платформи. Це приблизно 3 смерті в місяць. Багато українців і досі не знають, що робити, якщо вони опинилися на рейках. Варто почати з того, як пересувається поїзд метро. Весь рухомий склад пересувається за допомогою електротяги. Поїзд котиться по двох звичних ходових рейках, а збоку від поїзда, саме ліворуч, йде третя рейка, контактна. Зазвичай ми її не бачимо, тому що вона розташована під платформою. Саме з контактної рейки поїзд бере електрику за допомогою струмоприймача. Напруга в цій рейці 825 вольт, а сила струму вона дає таку, що багатотонний метрошний склад непогано так розганяється. Наближатися до цієї рейки смертельно небезпечно, незважаючи на те, що вона закрита кожухом, вставати на неї категорично заборонено. Саме тому при падінні з платформи ніколи не можна намагатися залізти на платформу назад і не можна ховатися від поїзда, що наближається під платформу. А тепер необхідно розглянути алгоритм дій при падінні з платформи. Перше, що необхідно пам'ятати, в кінці платформи завжди є нормальні сходи, по яким можна повернутися на платформу. Тому потрібно бігти за напрямом поїзда в кінець платформи. На підлозі або на стіні ви побачите зебру, це місце, до якого поїзд доїжджає. Та і в будь-якому випадку поїзд зупиниться на станції і машиніст вас помітить. Якщо раптом при падінні ви щось собі пошкодили або ж поїзд наближається і ви не встигнете добігти до кінця платформи, то необхідно лягти обличчям вниз у виїмку між рейками головою до поїзда. Вкрай важливо встигнути скинути з себе рюкзаки та сумки. У виїмці може бути калюжа, вона може навіть смердіти, але тут не до відрази. Виживання важливіше, потрібно обов'язково закрити вуха і приготуватися, адже потяг сильно гуркоче.
Від нього йде потік гарячого повітря і при гальмуванні можуть летіти іскри. Обов'язково лежати треба головою до поїзда, інакше одяг може задерти потоком повітря і зачепитися за що-небудь. Якщо ви бачите, що хтось впав на рейки, обов'язково швидко проінформуйте його в подальших діях і негайно повідомте співробітника метрополітену на станції про те, що трапилося. Можна навіть прибиральницю, адже вони проінструктовані. Якщо людина все-таки намагається вилізти самостійно на платформу, а не піти до сходів, то в жодному разі не допомагайте їй, подаючи руку. Якщо її вдарить струмом, то і вас теж. У разі аварії поїзда в тунелі виходьте і пересувайтеся завжди по правій стороні. Пам'ятайте, що контактний рейок розташований зліва по ходу руху, і не факт, що його відразу ж знеструмлять.